Що ж ми за козаки? Значить так, брате. Нам залишилось тільки одне пустити один одному кулю в лоба. Як скажеш, брате? І гарне місце налаштуємо пістолі, прости брате за все. Ні. Я буду казати молитву, а як дійду до слів і житті будущого віку, приготуватися обом. Бо на слові Амінь. Стрельнемо один в одного. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя І в єдиного Бога Ісуса Христа. Розп'ятого понтієм Пілатом І страдавше, і погребенна. Слухай, а якщо хтось не зовсім буде вбитий, тоді той сам дострелить себе своїм пістолем. І воскрес, що в третій день по писанню. І вошед, що на небеса. І сповідую, єдине крещені у гріхом. гріхов. Чаю, воскресіння мертвих. І житні будущого віку. Зараз буде амінь. То що, хлопці, надумали стрілятися? Надумали. Ану, глянь, у мене за спиною нікого немає. Та нема. А в мене? Та нема. Хто ти? Гуць! Де ти? Біля дороги. Не можна ж так, хлопці. Хто це говорить? Та це я, камінь. Та хто ти камінь? Чи ти куць? Ну і камінь, і куць. Ой! Ой! Мене дияло за те, що я вам допоміг на камінь обернув, щоб у мене люди ноги били. А я вже не хочу. Ну, киньте мене в болото, хлопці. А то вже сочертіло тут людям шкоду робити. О! Тяжке стару. Було. За те, як буйкнуло. Іди. Не піду. Ну, що, хлопці? Бачили царицю. Угу. Mm. Mm. Бачили? Бачили? Ех, хлопці. І не вмійте ж ви брехати. А тепер вже, мабуть, ніколи не навчитесь. Отже, стріляйтесь. А мені далі треба. Через дурну стрілянину моли б додому не втрапить. Не говори. Могли б.